У дитячому будинку сімейного типу Гречанових з Маріуполя кожен вихованець пережив втрату батьків. Близькість до бойових дій і нестача грошей родину не зломили. Як їм вдається долати труднощі, бачили кореспонденти "Событий".
Это те люди, которые всю жизнь будут рядом.
4 роки тому Сашко вперше побачив своїх нових батьків. Вони приїхали до нього в інтернат в Амвросіївку. І найважливіше рішення в житті хлопець прийняв миттєво.
Они мне сразу понравились, ну, как люди. Они были радостные, хорошие.
Мне звонит Саша и говорит: Я согласен, вот оформляйте, я уже папе все сказал». Ему хватило этих 20 минут максимум, чтобы принять решение.
Ігор та Людмила у шлюбі 8 років. Облаштувати дитячий будинок сімейного типу запропонувала жінка. Чоловік її підтримав. Сашка взяли першим. Тепер виховують п'ятьох.
С того момента, как мы обратились с заявлением, и когда у нас появился <laughs> первый ребенок, вообще-то и прошло, мы так посчитали, прошло 9 месяцев. Такая тоже интересная закономерность.
Батьки впевнені, тільки зараз вони по-справжньому щасливі. Діти ростуть здоровими та творчими.
Жить вдвоем скучно, хочется жить как-то для кого-то. Семья – это когда есть мама, папа, дети, и хочется, чтобы был и дом большой, и полно детей, счастливых, радостных.
Богдан у сім'ї Гречанових вже 3 роки. Каже, тут життя одразу змінилося на краще.
Раньше я жил с бабушкой, но потом она умерла. Вот, потом я жил в детском доме. Потом через несколько месяцев меня забрала семья.
Фонд Ріната Ахметова підтримує дитячі будинки сімейного типу. Таких на Донбасі більше 50, серед них і Гречанови.
Хотели бы поблагодарить фонд Рината Ахметова, потому что, скажем так, очень много делается хорошего, и помощь необходима, потому что своими силами это сложно сделать.
Завдяки роботі порталу «Сирітству ні» фонду Ахметова майже 8400 дітей знайшли батьків. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Оксана Корчма, Володимир Конопля, «События», канал «Україна».